Як пара волів або навіть хата. Приблизно стільки раніше могло вартувати намисто української дівчини. Найдорожчим та найпоширенішими були коралі. Низочки цієї прикраси збирали протягом усього життя та передавали у спадок. Східне Поділля знане перламутами, які у народі прозвали баламутами. А от на Покутті, Буковині, Лемківщині та Бойківщині носили гердани, силянки й кризи. Хоча чому носили? Сучасні українки знову повернули моду на народні прикраси. Тож, що ж нині у тренді, розкажуть наші журналісти.
На прогулянку з песиком, на роботу і навіть побачення Вікторія знає, як доречно підкреслити будь-яке вбрання улюбленими прикрасами.
Все почалося з Косівського ярмарку. Тоді я почала купляти силянки та стрічкові гердани. Один з них ми вже навіть зробили з мамою, це її подарунок для мене. Також з Косова я не могла поїхати без традиційних українських коралів, і я дуже хотіла шелести. І оцей звук, він повертає мене спогадами у ту мою відпустку у Карпатах. Також я маю і дукач традиційний.
Для дівчини це не просто аксесуари, а публічний прояв своєї ідентичності.
Мені дуже сумно, що за кордоном є родинні прикраси, які передаються з покоління в покоління, а у українців такого немає. Я розумію, що це все через радянську владу, через її режим, зокрема в тяжкі часи, наприклад, Голодомору. Багато українців віддавали свої прикраси для того, щоб отримати звичайний кусень хлібу і вижити в цьому терорі. І тому мені зараз так цінно зберігати цю колекцію, розширювати її для того, щоб передати своїм онукам.
Прагне поширювати знання про народний стрій і Роксоляна Шемчук. Вона не лише колекціонує, але й створює намиста з натурального та антикварного каменю. Розповідає, що традиція прикрашати себе тягнеться від найдавніших часів.
Ще 100 років тому по дівчині, по її прикрасах говорили про статок родини, і взагалі від цього залежала успішність її одруження. Бо це був певний прояв соціального стану. Зараз ця традиція відмерла, так? Прикраси в етнічному стилі, в українському етнічному стилі, як і вишиванка, вони скорше стали проявом свідомості, так? Декларацією українства.
Цікаво, що раніше чоловіки теж носили, як би сказали нині, аксесуари.
Гердани такі, які ми звикли зараз бачити на жінках, такі прямокутні. Насправді це чоловіча була прикраса. На Буковині їх носили, більше того, на Буковині в ті гердани дзеркальце ще вставляли. Це дуже імпонувало до кольорових капелюхів. Силянки, наприклад, носилися на капелюхах. В Брилі, на Буковині, на Західному Поділлі. Вони активно цяцькувалися силянками. Я вже не кажу про масяж Гуцульщини, так? Металеві хрести, ми знаємо, газдівські Чим більший хрест, тим більший газда, і часом цей хрест був такий на всі груди.
Виготовити 100 років тому гердан чи силянку було непросто, бо, по-перше, бісер був дорогий, а по-друге, привозили його із-за кордону. Отож ці прикраси стали притаманними більше для заходу України. Зараз же матеріалів до кольору, до вибору. Найважче знайти час на роботу, каже майстриня Оксана Матвіїв.
Почала їх створювати ще років десь 30 тому, ще коли була студенткою, може ще раніше. В той час не було інтернету, в той час було дуже важко знайти якусь літературу, але я її шукала. В мене в руках книжечка, яку я першою купила і з якої я, власне, вчилася робити прикраси з бісеру. Це є чарівні візерунки Литвинець, 85-й рік. І, власне, з цієї книжечки я зробила свій перший гердан. От він такий, дуже його люблю.
Натхнення на роботу жінка знаходить у різноманітних речах.
Надихаюся з різних джерел, і це буває дуже по-різному. Часом я відтворюю якусь стару силянку, яка є представлена в книжках, як це було, наприклад, з цією буковиночкою, зараз я над нею працюю. Часом проходять і зовсім якісь нові ідеї, якесь нове бачення, наприклад, оці останні гердани я зробила, надихнувшись сорочками з Полтавщини, Чернігівщини.
Усі прикраси, показані у сюжеті, це тільки невелика частина нашого спадку, унікального й віками стильного подарунку від предків. Його варто досліджувати, цінувати та, звісно, носити, а не тримати у скрині. Вікторія Кордубан, Юрій Кісь, програма «Очі».